Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. сейф для зброї китайського виробництва, який зміг відкрити шестирічний хлопчик. США оголосили про відкликання понад 120 тисяч біометричних сейфів для зброї, оскільки вони становлять небезпеку для життя. Китайська поліція діє на найближчих до Гавайїв островах. Що вона там робить насправді? Масштабні лісові пожежі в горах на півдні Китаю не вщухають близько двох тижнів. Вони серйозно порушили транспортне сполучення та сільгоспроботи. А в іншому регіоні екстремально низькі температури спричинили велику аварію на шосе. Водночас жителі КНР повідомляють про масову хвилю смертності по всій країні. Ми поговорили з кількома з них, щоб дізнатися, в чому причина Біометричні сейфи для зброї несуть смертельний ризик. Комісія зі споживчих товарів і безпеки США ініціювала відкликання понад 120 тисяч сейфів. Згідно з її заявою, біометричні замки не завжди працюють належним чином, і неавторизовані користувачі можуть відкрити їх за допомогою відбитків пальців. Було зафіксовано понад 90 таких інцидентів. В одному випадку сейф зміг відкрити шестирічний хлопчик. Браковані сейфи для зброї. Зрублені в Китаї поки що повідомлень про постраждалих у наслідок несправності не надходило. Серед моделей, на які поширюються відкликання мечір, AveSafe, MoTeC та Bulldog Cases. Їх продають у магазинах Walmart та Bass Pro Shops по всіх США, а також онлайн на Амазоні. Комісія заявляє, що власники повинні негайно припинити використовувати функції біометричного замка, витягти батарейки і використовувати лише фізичні ключі. Торік. У жовтні було схоже відкликання. Тоді бренд сейфів для зброї Фортрес. Сейф відкликав 60 тисяч виробів після загибелі 12-річного хлопчика. Дитині вдалося відкрити сейф Фортес удома. Вона загинула від смертельного вигнепального поранення в голову. Після цього її батьки подали на Фортрес сейф до суду. Відкликані сейфи для зброї Фортрес також були імпортовані з Китаю. Китайська поліція патрулює острівну державу, яка розташована на відстані 1600 кілометрів від американських Гаваїв. Кірибація стратегічно важлива країна та найближчий сусід Гаваїв у Тихому океані. Ця держава з населенням 115 тисяч осіб контролює одну з найбільших виключених економічних зон у світі. Тут також розташована японська станція супутникового стеження. Представники Кірибаті повідомили агентству Рейтер, що китайська поліція. Я співпрацює з місцевою і допомагає у програмі створення бази даних злочинів. Водночас країна офіційно не оголошувала про такий договір із Китаєм. Пекін додалі активніше проникає в Тихоокеанський регіон у 2019 році. Кирибаті розірвали зв'язки з Тайванем і стали на бік Пекіна. Президент також заохочував китайські інвестиції в інфраструктуру у 2022 році. Пекін підписав пакет про безпеку із Соломоновими островами, що однією тихоокеанською державою розташованою приблизно за 2000 миль від берегів Австралії. Нові витоки документів розкривають масштаби китайського державного стеження, як китайський режим може використати украдену інформацію у своїх інтересах. Донма поговорив з генерал-майором у відставці Робертом Сполдінгом, щоб дізнатися подробиці у минулому. Сполдінг обіймав посаду старшого директора зі стратегічного планування в Раді національної безпеки Білого Дому. Генерал майора Сполдінг, дякую, що погодилися на інтерв'ю. Перше запитання: що ми дізналися про китайську про. Програму стеження, чого не знали раніше. Я не здивований, що китайська комуністична партія використовує такі методи для нападок на вільний світ. Їхній головний ворог сполучені штати, і вони мають величезні ресурси. У них багато людей, багато грошей, і велика частина бюджету йде на армію. Але замість того, щоб витрачати ресурси, вони використовують технології, такі як ця операції, подібні до цієї, щоб підірвати сполучені штати зсередини. А ми не дуже вміємо захищатися, і ми насправді не надаємо особливого значення цим методам, а надаємо перевагу більш фізичним, таким як винищувачі та авіаносці, Тож це просто інший погляд на світ, і я думаю, що китайська компартія, відверто кажучи, робить свою роботу краще. Сильні пожежі вирують у горах південної китайської провінції Гуйджоу. Протягом приблизно двох тижнів їх зафіксовано понад 200. На супутникових знімках видно, що майже половина провінції охоплена полум'ям. Але місцева влада повідомила про пожежі лише через 12 днів, заявивши про загибель щонайменше двох людей. Ця затримка викликала різку критику в мережі. Багато хто пише, що влада намагається приховати масштаби лиха пожежі. Завдали величезних збитків місцевому сільському господарству. Фермери повідомляють, що загинули десятки свиней та курчат, що спричинило величезні фінансові втрати. Ці кадри зняли на місцевому шосе. На них полем'я горить просто на узбіччі. За офіційними даними причиною катаклізму могло стати незаконне розведення вогней, що влада повідомила про арешт десяти підозрюваних. Більш як 100 автомобілів зіткнулися на обледенілій швидкісній трасі у китайському місті Суджоу на сході країни. Про це повідомляють місцеві змі. Це одна з багатьох аварій у Китаї, які останнім часом виникають через екстремальні погодні умови. За даними китайської поліції, внаслідок аварії постраждало щонайменше дев'ятеро людей, трьох відправили до лікарні шестеро дістали незначні цілесні шкодження. Дедалі більше повідомлень про раптові смерті надходить від жителів Китаю, але причина такої хвилі поки що не зрозуміла. Ми поговорили з кількома китайськими громадянами, які живуть у різних частинах країни. Щоб отримати інформацію з перших рук, задля безпеки, ми змінили їхні голоси. Насамперед подивімося на китайську провінцію Дзяньсу. Згідно з офіційним звітом, за минулий рік дзяньсу посідає п'яте місце серед найгустонаселеніших провінцій Китаю. Один житель Дзянсу розповів, що багато людей там підхопили інфекційне захворювання, яке супроводжується високою температурою та кашлем. У нього теж були такі симптоми, але який це вірус, він визначити не зміг. Інший місцевий житель вважає, що це коронавірус. У кількох людей це сталося, і я думаю, що це ковід. Ми з дружиною теж захворіли і просто взяли ліки проти застуди. Я не знаю, що то за хвороба. Симптоми схожі на застуду, але пацієнт почувається гірше і відчуває слабкість у всьому тілі. Ми думаємо, що це може бути інша інфекція з мутованим вірусом. Ще більше занепокоєння викликає зростання кількості смертей серед людей, які заразилися цією хворобою. У багатьох людей підвищується температура, і багато хто недавно помер. Це люди похилого віку. У них сталися серцеві напади, а морги переповнені. Померлих нікуди складати. Водночас, хвороба схоже, вражає усі вікові групи. Останнім часом було багато випадків раптової смерті почастішили серцеві напади, інсульти та крововилив у мозок. Колеги в розквіті сил померли від раку. Також померли молоді люди, які не мали помирати. Таке відчуття, що причина цього – COVID-19, хоча ніхто про це більше не каже така сама ситуація і в Дзянсу в північній провінції Хейлудзян. Один із жителів сказав, що багато його знайомих відчувають слабкість і часто хворіють дехто помер. Це дуже серйозно. Рак легені тромбоз це серйозні захворювання. Одна жителька Пакіна поділилася такою історією. Oh. Важко сказати, що це за хвороба, але під час китайського нового року померло кілька моїх знайомих віком 50-60 років деякі китайці вважають, що державним змі більше не можна довіряти, бо вони не повідомляють про смерті. Згідно з розповідями очевидців, за останні роки реальна кількість загиблих від пандемії набагато перевищила цифри, які публікує китайська влада. З іншого боку, народжуваність у Китаї також падає. Економічна нестабільність та високі витрати на виховання дітей змушують усе більше китайських жінок переглядати своє рішення стати матір'ю.